У нас такий солідний столик був, було дуже цікаве спілкування, були різні покоління дівчат в більшості. Ось, і е, так можна подивитись на мене і подумати, та, що там їй двадцять років і чуть-чуть копійочок там, що вона може думати, знати, розуміти. Ось, але все ж таки в мій маленький проміжок часу, який я прожила на цій землі, в мене вже теж є власний досвід, яким я хочу поділитись. Зараз мені двадцять два, і я вже мама двох діток. І, знаєте, в певний момент свого життя, коли я народила першу свою дитину, донечку, в мене був такий період, який, напевно, що проживала кожна мама. Це період, коли ти ніби застрягла в часі. В тебе кожен день одне і те ж, кожен день там памперси, годування, прання, миття, варіння. І ти ніби кожен день щось робиш, але стоїш на місці. Ти не розвиваєшся ніби в чомусь, не працюєш, ніби, ну, живеш вже не своє життя, а життя своєї дитини, якщо можна так сказати. Тому що ти багато часу, практично весь свій час для неї віддаєш, і для себе залишається зовсім трішки. Ось, і ставши мамою, я зрозуміла теж таку річ, що коли я була трішки молодшою, коли я ще не мала чоловіка, не мала діток, в мене був час, який був присвячений навчанню, це школа. І, знаєте, в школі, можливо, десь не завжди хотілося мені вчитися, <laughs> але коли я стала мамою, я зрозуміла, що це треба було робити. Я почала задавати собі такі питання, будучи в декреті, чому я не вивчила англійську, коли в мене був час? Чому я не почала якусь власну справу, коли в мене був час? Бо коли ти в декреті, цього часу дуже мало. Ось, і е, вже Оксана сьогодні говорила, що в кожен період життя в тебе є, можна сказати так, якась визначена місія, визначені завдання, цілі, які ти маєш робити. Якщо декілька років тому моїм завданням і ціллю було навчання, то зараз вже в мене виховання дітей і створювати затишок в сім'ї, в домі, і, ну, якісь вже трошки інші цілі. Ви помічаєте, може, навчання і затишок в домі – це трохи таке, не дуже воно близьке <laughs> одне до другого. Ось, і ще Я хотіла зачитати одне місце про те, як ми можемо планувати чи думати собі, що я буду робити сьогодні, завтра, через десять років, ким я стану, що я буду робити і ким я буду. Ось в Біблії є таке місце, де пише: «Ану тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає». І це місце дає нам зрозуміти, що ми не знаємо, що буде завтра. Ми можемо собі щось планувати і думати, я там закінчу університет, буду працювати на тій-то роботі, але насправді ми не знаємо, чи ми навіть доживемо до завтра. І це не стосується тільки старших людей. Особливо сьогодні, в такий час війни, коли помирає дуже багато молодих людей, дуже багато хлопців, і не тільки хлопців, коли ракети прилітають в будинки. І я декілька днів тому бачила, що за ці дні війни вже померло більше тисячі дітей, які ще не були повнолітніми. І дуже багато, ще більше, не тисячу, а ще більше дітей є пораненими. Тому зараз такий час, коли ми не знаємо, що нас чекає завтра. Ми не знаємо, чи ми завтра будемо живі, чи не зб'є нас машина, чи не прилетить ракета, чи тому подібне. Тому сьогодні в нас ще є час, в нас є час, щоб познайомитись з Богом, щоб примиритись з Богом, щоб пізнати Його любов. І ми можемо це зробити через Біблію, ми можемо пізнавати, досліджувати, щоб краще розуміти, що нас очікує завтра, якщо воно не настане для нас в фізичному нашому тілі. Ви розумієте, про що я. Тому бажаю вам всім пізнавати, шукати. Стукайте і вам відчинять, шукайте і знайдете. Дякую.